Оцінка того, що відбувається зараз на Луганщині. Будь ласка, Ну, якщо про оперативну ситуацію, то ворог не припиняє обстріли свої. Знову намагався штурмувати Білогорівку, подякуючи нашим хлопцям зі Збройних сил. І Сила оборони було нанесено таке добре ураження. Противник відступив, але не припиняє свої спроби і вночі спробував ще раз штурмувати. Тому і постійно веде обстріли тих населених пунктів, які наші знаходяться по лінії зіткнення. Так само і вчора прилетіла Невському, Дякувати Богу, не на зруйнований будинок. Місцеві не постраждали громадяни, які там знаходяться, немає поранених. Ну і те ж саме здійснює постійний вогневий вплив з усіх можливих засобів по всій смузі відповідальності, і по всій смузі Луганщини. Трохи збільшив обстріли кількість, що порівнювати з минулим тижнем. Але усі наземні його операції, які спробували здійснювати на білогорівці, на Кремінському напрямку зіткнулись з нашим супротивом. Хлопці нанесли ураження, тримають позиції і знаходяться на місці. Ну а тепер давайте поговоримо про те, що відбувається на окупованій частині регіону: Криміна, Сєвєродонецьк, Рубіжне. Що там зараз? Як люди виживають? Ну, ситуація дуже важка загалом. Міста, всі міста, які на лінії зіткнення ворог закрив на в'їзд, не допускає і не випускає громадян. Тому громадяни самі собі надають як допомогу, так і добувають, скажімо так, продукти харчування, тому що завозиться дуже в обмеженій кількості, і я так розумію, чи на блокпостах його забирають чи де воно дівається, чи їх не до влади як поспорили, тому що ну ситуація трохи ускладнилась, і дійсно я журнал це закриття, які вони здійснили своїх наших захоплених місць, прошу пробачити, це наші міста наших захоплених місць дійсно для людей великі складнощі викликає теж саме і по мобільному зв'язку. Дуже вони його давлять і виловлюють тих, хто навіть якщо раніше не там шукали. Тих, хто дзвонить, тут тепер шукають тих, хто з мобільними телефонами просто ходить і перевіряють їх постійно. Тому є для місцевого населення трохи проблематика. Там ну, значна проблематика це критична ситуація, тому що ну перше, це медична допомога людям, які знаходяться на лінії зіткнення, Її взагалі немає. Тобто переключились повністю на військові рейки, допомога військовим і навіть за остаточним принципом людям дістається дуже мало допомоги. Ми ж розуміємо, що люди є рідні, є і люди з особливими потребами. Ну і тим більше я вже не кажу, якщо ми розмовляємо про надання допомоги або виплати якоїсь зарплати, де люди можуть працювати, то тут ми повертаємось знову ж таки до питання російської паспортизації. На 17 червня вони визначили, що всі, хто не отримали паспорти, це вже є на агенти, скажімо так, і підлягають депортації. Не зрозуміло, куди ми готові ці всіх громадян, наших депортованих з Росії в Україну, прийняти з радістю, тому що це наші громадяни. Але навіть і зарплату не виплачують і допомогу не надають, якщо в тебе немає російського паспорту. Паспорти ЛНР, все до побачення. ЛНР, була незалежною, все тільки паспорти Росії, і те ж саме по виїзду до, до Російської Федерації. Зараз зв'язку з ситуацією там на болотах вони ще посилили пропускний режим. Взагалі там люди не просуваються. Тому ситуація така критична. До речі, про пересування мешканців окупованої Луганщини межує з окупованої Луганщини Ростовська область Російської Федерації. Знаємо, що там відбуваються події пов'язані з цим так званим заколотом пана Пригожина. Чи ускладнилося в, останні, в останній день пересування людей? Можливість виїхати з окупованої Луганщини через територію Росії, через соці заколоти я не знаю, як це правильно назвати те, що. Вбується в Російській Федерації, якраз стежимо за цією подією, як, як з цим змінилася ситуація з виїздом. Ну, дивіться, по перше, те, що ми почали отримувати інформацію, те що посилено на кордонах проїзні пункти, і деякі проїзні пункти, навіть і пішохідні, які відкривали там до Рашки, то вони були закриті станом на ранок. Зараз нібито вже почали працювати, але людей детально перевіряють, де да людей не дуже багато, тому що люди не розуміють, що там відбувається на болотах, і зараз не всі дуже рішаються там їхати до Ростовської області чи до іншого, тому що всі так само і там, незважаючи зважаючи на. Майже тотальну відсутність інтернету і не на Росія на російських просторах цих подій в повному обсязі, так як ми їх бачимо. Але люди все одно переживають як і... і намагаються знаходитись на місці. І так людей загнали: то мобілізація, то проспортизація, то ще щось. І тут якраз і танці, ці шабарші зараз, то вони. Дякуємо дуже, пане Артеме. Впевнений, що можемо навіть в ефірі нашого марафону звернутися до мешканців окупованої території, що зараз не варто виїжджати на територію Російської Федерації в такі області, як Ростовська і навіть Воронежська, бо там діються якісь незрозуміли, незрозумілі військові дії, які пов'язані з чварами російських окупантів